Вітаю усіх! Сьогодні я готувала студентський салат з мівіною. Для цього один пакетик мівіни або іншого виробника, будь-якого, їх тепер багато видів, я подрібнила і не запарювала, а залила майонезом. І залишила десь на годинку часу, щоби вермішель розбух. Ось так добре вимішала, накрила і хай постоїть. Через годину нарізала я один свіжий огірок кубиками. Взяла консервовану кукурудзу, відкрила банку і е, використала я десь кілька ложок можна, десь половинку цієї банки. Відсідила, звичайно, від юшки, яка там була, і всипала до салату. Перемішала, щоб добре мівіна ще роз, розмокла з, з кукурудзою, з огірком. Так, пізніше взяла п'ятдесят грамів вареної ковбаси, в мене лікарська, і теж порізала її кубиками. Тоді взяла одну цибулину, зелена цибуля в мене, можна і ріпчасту, звичайну цибулину, напевно, половинку.
І два варених яйця. Тоді підсолила, поперчила і додала ще майонезу. І ось салат для студента готовий. Такий салат ми робили колись ще в дев'яності роки. Він досить смачний, поживний, ситний, оскільки там є вермішель. Отже, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!